Сьогодні ми в місті Дніпро знімаємо для вас екзаменаційний маршрут номер два від сервісного центру дванадцять сорок два. Разом зі мною інструктор Олександр, який сьогодні нам покаже, як правильно проходити маршрут і розкаже про всі нюанси. Отже, ми розпочинаємо рух.
Маршрут номер два. Учень сів в екзаменаційну машину, підстроїв сидіння під себе, підстроїв руль, підстроїв зеркала, пристегнувся ремнем безопасности. Начал рух по маршруту. Завів машину, включаю лівий поворот, виїжджаю на ліву смугу, пропускаю машини слева, які рухаються. Виїжджаю на ліву смугу і по ній рухається по маршруту номер два. Опять парковка типа гараж. Їдемо по своїй лівій полосі, не заїжджаємо на дві сплошні полоси. Ближче до парковки ми включаємо лівий поворот. За п'ятдесят-сто метрів він включається в місті. Соблюдаємо дистанцію між машинами, які рухаються попереду нас.
Так, буває таке, що буде черга на заїзд в імпровізований гараж, але ми всіх чекаємо і по черзі вже заїжджаємо.
Наша дистанция, когда мы стоим, низ лобового стекла упирается в колеса спереди стоящей машины. Дистанция метра три.
Тут завжди такий двіж. Весь день.
Пропуская встречные машины, мы делаем поворот налево, заезжаем на парковку типа гараж.
Угу.
Внимательно смотрим по боковым зеркалам, чтобы у нас не было помехи слева и справа.
Угу.
На экзамене очень надо быть внимательным, смотреть по зеркалам, не просто взглядом, подивився вліво-вправо.
Угу.
А екзаменатори люблять, коли ви дивитесь, вращая головою вліво і вправо.
Угу. Угу. Щоб це впевнено виглядало.
Що впевнено, да.
Угу. Щоб ви не просто так глянули, да, а звернули увагу, подивились в зеркало.
Да.
Тут іноді, напевно, треба стояти довго, чекати, так, поки всі роз'їдуться.
Буває і таке, да.
Угу.
Буває, що нікого нема, буває, що і таке, що треба почекати.
Угу. Угу. Зараз наші...
Всі тут трену- тренуються.
Угу. Якраз наші колеги проїдуть. Будемо заїжджати.
Пропускаем встречный транспорт, ну, делаем поворот налево. Заезжаем на парковку. Заїхали, зробили зупинку. Включаємо задню передачу, реверс, включаємо правий поворот. Так, ми, що, так як ми будемо рухатися заднім ходом вправо. Пропуская сзади машины, которые будут выезжать, движутся по правій стороні. Вони рухаються по главній, ми, ми, ми виїжджаємо з второстепенно на главну полосу. Машин нема, ми виїжджаємо. Виїхали, зробили зупинку, включаємо лівий поворот, передачу драйв, движение вперед, включаємо лівий поворот і починаємо рухатися по правій смузі. А права смуга у нас запаркована другими автомобилями. Мы начинаем их объезжать. Включаем левый поворот, пропуская по левой полосе все машины, які рухаються. Не создавать никому аварийную ситуацию мы не позволим. И объезжаем.
І таке буває.
Возвращаемся в правую полосу. И рухаемся прямо по своей смузе, выезжая на Запорожское шоссе.
Наша швидкість двадцять-двадцять п'ять кілометрів на годину.
Так, тут у нас дорога йде ліворуч, ми не вмикаємо поворотник.
Не вмикаємо лівий поворот, да. Препятствия, які появляються на нашій смузі, ми їх об'їжджаємо. Включаємо лівий поворот, об'їжджаємо препятствия. Но не наезжая на сплошные полосы слева и справа. І робимо перестроение в правую полосу. За перекрестками, за пешеходным переходом. Так как на перекрестке обгонять, перестраиваться нельзя. И на пешеходном переходе.
Далі ми будемо праворуч повертати. Так, і теж завчасно вмикаємо показчик повороту.
Слева за пешеходным переходом у нас сплошная полоса. Мы на нее не наезжаем. Рухаемся направо, выезжаем на Запорізьке шоссе, слева пропускаем автомобили, які рухаються по главній. А мы выезжаем со второстепенной на главную дорогу. Пропускаем все машины. Тільки потім робимо поворот праворуч. На дорозі ми исключаем всякий риск. Виїжджаємо, займаємо праву смугу і рухаємось прямо в правій смузі. Ближче до світофора будемо робити перестроєння в ліву смугу. При перестроении включаем левый поворот, пропускаем всі машини, які рухаються по лівій смузі.
Тут світлофор недовгий, та, такий середній.
Недовгий.
Угу.
Продовжуємо рух.
Да, за светофором, за пешеходным переходом мы робимо перестроение в левую полосу, в третью.
Угу.
Включаем левый поворот, пропускаем слева машины, идущую от нас по третьей полосе. Делаем перестроение в одну полосу и делаем перестроение в крайнюю левую полосу, пропуская машины слева, идущие от нас по крайней полосе. Занимаем крайнюю левую смугу, так как мы будем робити поворот наліво.
Тобто ми повинні поетапно, да, в одну смугу перестроїлись, трошки проїхали, і потім в іншу перестроїлись.
Да.
Так, одразу через дві ми не перестраємося, бо це буде помилка на іспиті, так?
Що, помилка не буде?
Не буде?
Не буде.
А які взагалі такі найрозповсюдженіші помилки на іспиті? Поворотники, напевно.
Незавчасно включають поворотники, незавчасно їх виключають,
Угу. Угу.
не соблюдають дистанцію.
Угу.
Що, які ще помилки?
А якщо на механіці заглохнути, це теж буде, да, помилка?
Заглохнуть, да.
Угу.
Создают аварийную ситуацию, то есть машины не пропускают.
Угу. Угу. Ну, і ще втручання інструктора, да?
Вне... Да.
Теж. Угу. У нас тут добре.
Главное не спешить, внимательность на дороге прежде всего.
Угу. Так. Тут у нас добре видно ж знак рух по смузі ліворуч.
Поворачиваем с Запорізького шоссе на вулицю Панікахи.
Угу.
Поворачиваем на зеленую стрелочку, на дополнительный сигнал светофора.
Угу. Додаткову секцію.
Додаткова секція, так.
Так, а тут вона вмика... вона вмикається не одразу з основною.
Вона вмикається після того, як прогорить основний зелений, через деякі секунди включається дополнительна секція стрілочка вліво.
Після. Угу. Основний. Угу. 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 Тобто спочатку, щоб всі приїхали, хто прямо, так, і праворуч, а потім вже ті, хто ліворуч.
Также, так, да.
А у зворотньому напрямку для них вже буде червоний, так?
Красний, червоний, да.
Тобто, щоб ми без е, всяких перепон могли повернути.
Все вірно. Так стоїмо на стоп-лінії, стоп-лінію не перетинає.
Угу.
Так. А якщо почати рух на вже миготливий зелений, це буде помилка на іспиті? Ну, тобто буде помилка, так?
Буде помилка на іспиті.
Угу.
Лучше починати рухатися, закінчувати рух, коли у нас таймери світофори буде п'ять секунд до закінчення зеленого.
Угу. Угу.
Лучше вже не рухатися, а зробити зупинку і підождати.
Угу. Да, вже наступний світлофор.
Тому що тут великий, широке перехрестя, і можна попасти на красний вже на самому перехресті.
Угу. Угу.
А встрічній машині може почати рух, і ми попадемо в ситуацію неприємну.
Угу.
Робимо поворот наліво по своїй смузі. Слева у нас дві сплошные полосы, на них не заезжаем. Налево сделали поворот. І за пішохідним перехідом робимо перестроєння в праву полосу. В правій полосі у нас стоїть знак «Остановка запрещена», зупинка заборонена, тому ми їдемо, не зупиняясь. Впереді у нас пішохідний перехід.
Теж уважно.
Їдемо дуже уважно, да, пропускаємо пішохідів. Пішохіди є.
А ось вони йдуть якраз, да. Дуже таке небезпечне місце, аварійно, напевно, небезпечне, да.
Дуже аварійно, да. За пішохідним перехідом можна зробити зупинку. Ми проїжджаємо перехрестя, включаємо правий поворот, доїжджаємо до середини заборчика. Це дистанція, дозволяюча зробити зупинку на машині.
Угу.
Зупинку зробили після цього заборчика.
Угу.
Виключили поворот,
Угу.
постояли, послухали, що нам розказали, розказали екзаменатори, і почали рух прямо.
Угу.
Включаємо лівий поворот, дивимося в ліве зеркало. Нет ли помехи у нас, никому не мешаем. И начинаем движение. Никому ли мы, мы не мешаем.
Угу.
И поехали прямо. На зеленый светофор. Если у нас впереди помеха на нашей смузе, мы робимо
Перестроїли.
перестро... перестроение. Объезжаем помеху слева по смузе, машины пропускаем и перестраиваемся в левую смугу. Пропускаем все машины. Исключаем полный риск.
Угу.
Пропустили всі машини і возвращаемся в праву смугу. Включаємо правий поворот, дивимось праве зеркало, нікого, нікого нема, перестроїлись.
Угу.
І рухаємося вниз. На цьому участку теж можна зробити зупинку.
Угу.
Проезжаем пешеходный перехід напротив поликлиники, слева поликлиника, справа у нас заборчик, два столба. Возле них можемо зробити зупинку.
Угу.
Зупинились, виключили поворот, нога на тормозі і так і стоїмо.
Угу.
Начинаем рух, включаем левый поворот, дивимось левое зеркало и поехали по маршруту дальше.
Так, тут теж перехід.
Теж перехід. Пропускаємо пішоходів
Угу.
і рухаємось прямо. І ще одна зупинка по правій стороні. Третя.
Угу.
Це ми зупинимось біля знака, де миється машинка під душем.
Угу. Автомийка, да, ось він знак.
Автомийка, да.
Ага, проїхали.
Зробили зупинку і зупинились.
Біля нього можна. Угу.
Виключили правий поворот і стоїмо. Начинаем рух, включаем левый поворот и начинаем перестроение в левую полосу, так как нам с левой полосы нужно сделать поворот на круг. С левой машины пропустили и заехали в левую полосу.
Угу. Теж пішохідний переход.
Пропускаем пешеходів.
Угу.
Біля стрелочки круглой включаем левый поворот налево на круг.
Угу. Да. Об'їзд перешкоди з правої сторони. Круговий рух. Даємо дорогу всім, хто вже рухається по колу. Так, автобус ще пропустимо. І заїжджаємо на коло. Тепер у нас головна, ми нікого не пропускаємо. І тут
Рухаємося в лівій смузі.
угу, продовжуємо рух по колу.
Як ми зробили повний поворот, включаємо правий поворот, заїжджаємо в праву крайню полосу.
Угу. Угу.
Другу.
Угу.
З'їхали і по ній рухаємося прямо вверх. У нас полоса широка, широка, як понять, що де їхати, слева, справа чи посередині. Рухаємося ближче до лівої розмітки.
Угу. Тут у нас маршрутка так невпевнено стоїть.
Тому ми не поспішаємо, рухаємося не спеша.
Пропустимо її.
Пропустимо маршрутку, да. Уступаємо движение транспорту общественному.
Угу.
Не спішимо перестраиваться в ліву полосу. Можна чуть не спеша їхати і пропустити маршрутку і будемо їхати в правій смузі.
Угу.
Тут тоже зупинка разрешена в трех местах. За, за остановкой транспорта общественного есть
Угу. Угу. І до переходу, от зверніть увагу, да.
заборчик, и посреди заборчика сделали остановку.
Угу. Угу. Угу.
Зупинку зробили.
Так.
С включением правого поворота. И продолжили движение по маршруту. Включаем левый поворот, посмотрели в левое зеркало. Нет ли помех? Помех у нас нема. І рухаємося прямо. Проїжджаємо пішохідний перехід. Справа теж у нас заборчик. Тоже можемо зробити зупинку, включаємо правий поворот. Возле заборчика робимо зупинку. Посреди заборчика. Зупинились.
Угу.
И начинаем движение по маршруту дальше. Включаем левый поворот, дивимось левое зеркало, нема машин, нема машин. І поїхали прямо. Третя зупинка у нас тоже возле заборчика следующего. Включаем правый поворот, зупиняємось посреди заборчика,
Угу.
зупинились. Начинаем движение по маршруту дальше. У нас препятствие на полосе. Мы включаем левый поворот, объезжаем препятствие по лівій смузі, пропуская всіх, хто движеться по лівій смузі. Всіх пропустили, зробили перестроєння, перестроїлись. І їдемо прямо. Надо возвращаться в правую смугу. У нас права смуга, сплошная линия, мы ее не пересекаем.
Угу. Угу.
Проезжаем светофор, пішохідний перехід і за ним робимо перелаштування в праву смугу.
Угу.
Рухаємося тільки на зелений, не на жовтий, тільки на зелений.
Угу.
Перестраємося в праву смугу, включаємо правий поворот, дивимося в праве зеркало, нікого немає в правій полосі, нікого. Робимо перестроєння. Виключили поворот, пропускаємо пішоходів, якщо такі є, і рухаємося прямо.
Угу. І тут на світлофорі праву смугу, так, займаємо?
Занимаем праву смугу, так як ми рухаємося направо, виїжджаємо на Запорізьке шосе, рухаємося направо на МРЕО.
Угу.
Включаємо правий поворот, рухаємося направо. При повороте занимаем, при выезде на Запорізьке шоссе, при повороте занимаем крайнюю правую смугу. А наша смуга всегда запаркована другими автомобилями. Буває, буває, що ні. Если ні, то так по ній рухаємося прямо. А якщо запарковано, то ми перестраємося в другу смугу, включая лівий поворот. Буває, що просять на екзамені зробити зупинку, ми включаємо правий поворот і робимо зупинку возле бікборда напроти епіцентра.
Угу.
Зупинились. Виключили поворот. Аварійку ми не включаємо, так як ми зробили зупинку в розрішеному місці.
Угу. В дозволеному місці. Угу.
місці.
Так. І в нас невимушена зупинка.
Невимушено так. І починаємо движение по маршруту далі. Включаємо лівий поворот, рухаємося по цій смузі і робимо перелаштування в ліву полосу, другу з правої сторони. Пропуская слева машины, идущие по левой полосе второй. Машин нет, зробили перестроєння і рухаємося прямо далі.
Угу.
Перед світофором перестроїмося ще в третю полосу. Пропуская слева машину, зробили перелаштування. Перестроїлись.
А яка протяжність цього маршруту?
Протяжність?
Кілометрів сім чи менше?
Ні. Кілометра три.
А, три навіть, так?
Три-чотири, да.
Угу. Угу. Здається, перший менше був по протяжності.
Перший та він довший був.
А, бо довше навіть.
Довший був, да.
А мені здалося, що ми по другому якось більше їздимо.
Ну, тому що в другому більше світофорів, більше з нас стоять, більше зупинок.
А, напевно. Угу. Так. Да, він по е, кілометражу менше, але по часу зайняв більше. Але все одно, який би маршрут не попався, краще всі перед іспитом відкатати і потренуватися. А наші інструктори вам в цьому допоможуть.
Все так. За світофором будемо робити перелаштування в ліву крайню полосу, так як нам надо, треба заїжджати на круг, а на круг тільки з лівої полоси ми можемо зробити ро- повний розворот. Пропуская слева машини в лівій полосі, робимо перелаштування. Перед кругом стрілочка, знак, включаємо лівий поворот.
Угу.
Заїжджаємо на круг, пропускаємо машини, які заїхали в круг раніше нас. У них преимущество, вони знаходяться на главній.
Угу.
Кругове движение – це главне движение.
Угу. Заїжджаємо.
Пропустили всі машини і заїжджаємо на круг. Занимаем ліву полосу, ближе к левому бордюру і движемося налево по кругу. Як зробили почти весь разворот, включаем правый поворот и занимаем крайнюю правую полосу.
Він
Съезжаем с круга, занимаем крайнюю правую полосу. Выключается поворотник, мы опять включаем поворотник и поворачиваем направо. На МРЭО заезжаем.
пішохід.
Пропускаем пішохідів всіх.
Тут у нас дорога повертає праворуч, поворот ми не вмикаємо, тому що нема вимикання.
Не вмикаємо. Примикання другої дороги.
Угу.
Поворачуємо направо. У нас на нашій смузі препятствие. Ми його об'їжджаємо, включаємо лівий поворот. Включили, подивилися в ліве зеркало, нікого нема. Об'їхали. Препятствие на нашій полосі. І движемося в лівій полосі, так як права полоса запаркована други, другими автомобілями. Будемо искать місце для парковки. Включаємо правий поворот, рухаємося повільно, думаємо, де нам запаркуватися. Знаходимо місце і паркуємося. Можна запаркуватися передом, можна запаркуватися заднім ходом. Зараз запаркуємося заднім ходом. Прижимаємося ближче до стоящего автомобиля, включаем передачу реверс, правый поворот и запаркуемся задним ходом.
Угу. Інспектор може попросити заднім, чи він скаже просто, а учень вже як хоче паркується.
Екзаменатор не просить паркуватися заднім ходом.
Ага, ну це ми, да, показали.
Це ми так показали.
Показали, як ми вміємо.
Да.
А, так, отже, наш маршрут завершено.
Завершено.
Так, дуже дякую Олександру за допомогу. Сподіваємося, нашим учням цей матеріал допоможе успішно скласти практичний іспит з першого разу. Бажаємо вам успіхів і до нових зустрічей!
Так. До нових зустрічей.